За краса в тебе, Галь?
Це унікальна робота, Саш.
Чим?
Своїм технікою своєю, через те, що це письмо по склу маслом. Ти подивися, скільки тут прикладається труда майстром, щоб гарно обмалювати, нанести такі мазки чіткі фарбою по цій іконі, малюночки, проклеїти ці камінчики Сваровських, які доповнюють, ну, красоту ікони. Гарно ж, правда? Дуже гарно.
Та дуже, дуже, дуже гарно виглядає. І оця дерев'яна біла рамка підкреслює це все. Часто використовую це слово, але воно доречне, воно так ніжності додає до ікони такої.
Да, вони дуже гарні. Вартість них також невелика, 3200 гривень в такому форматі.
Ну і врахуйте, що це ручна робота.
Да, це ж чого кажу, що невелика вартість, бо це дійсно ручна робота, це кропіткий труд майстра.
Це ручна робота.
До речі, замовляйте, бо ціни будуть змінюватися, тому встигніть замовити ще по старій ціні.